Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про осінні квіти. Які осінні квіти ви знаєте? Так, це чорнобривці, айстри, жоржини. Так, а ще які квіти є? Так, гладіолуси, мальви, нагідки та багато-багато інших. Ось погляньте на екран. Сміхаються до сонечка яскраві жоржинки, червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки. На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні, різний колір мають. А ось іще вірш про чорнобривці. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок голівками кивати. Ось такий гарний і пишний квітник. Але ж, малята, яскраві та пишні квіти з'являються не одразу. Ось послухайте вірш уважно. Вранці вийдеш, пахнуть квіти, тихо струшують росу. Хтось ростить пшеницю, жито, мама ж нам ростить красу. Скажіть мені, малята, як ви розумієте слова в цьому вірші, останню строчку, що мама ж нам ростить красу? Як ви думаєте? Так, в цьому вірші йдеться про маму, яка посадила ось таку прекрасну клумбу, квітник. І цей квітник, і ці квіти вирощувала, доглядала їх, ростила красу. Для того, щоб квіти милували нас своєю красою, їх необхідно спочатку посадити і виростити. Але це нелегко і не дуже швидко. Ось погляньте. Спочатку потрібно посадити насіння в землю. Ось з такої маленької насінини починається квітка. В землі насіння проростає, потім з'являється на поверхні ґрунту паросток. А щоб рослина росла, її необхідно поливати, розпушувати ґрунт.
Робити це якомога частіше. Потім паросток росте і розвивається в повноцінну рослину. А через деякий проміжок часу з'являється квітка. Народження квітки – це справжнє диво і дуже клопітка праця. Ось погляньте, що ви бачите перед собою? Так, це різні знаряддя праці, які потрібні нам для догляду за рослинами і за квітами також. Які з них ви знаєте? Можете назвати? Так, лопата, граблі, відро, лійка, молодці. Давайте ми розглянемо знаряддя праці більш детальніше. Погляньте, ось лопата. Для чого вона потрібна? Правильно, для того, щоб скопувати землю, розпушувати ґрунт. А це що? Так, це граблі. Вони потрібні для того, щоб рівняти ґрунт, розбивати грудочки, збирати листя. А це лійка та шланг потрібні для того, щоб поливати наш квітник, щоб наші квіти росли пишними та гарними. А це що? Так, це знаряддя називається сікатор. Ним зрізують квіти, що вже відцвіли, або сухі гілочки. А це що? Так, це візок або ще говорять тачка, на яку складають гілля для того, щоб його було легко транспортувати до смітника. Якщо ми хочемо, щоб квіти наші квітли довго і радували нас якомога довше, потрібно розпушувати землю, удобрювати її, прополювати бур'яни, поливати, прибирати на клумбі. І тільки тоді квіти будуть радувати нас своєю красою. А зараз погляньте на цю клумбу, яка квітує. Скільки тут багато клопіткої праці. А зараз погляньте, хто завітав до нас у гості. Так, це метелик, і він запрошує нас погратися у гру. А гра називається «Піжмурки» або «Знайди мене», або «Де заховався метелик». Пограємо? Добре. А ну погляньте, де ж нас метелик заховався?
Уважно дивимося, де ж наш метелик? Так, наш метелик заховався за жоржиною. Вірно, молодці. Ось він перелетів, метелик. А тепер за якою квіткою, де він знаходиться? Так, а тепер метелик знаходиться на айстрі. Добре. О, який пруткий метелик. Знову він від нас втік і заховався під чорнобривцем. Так. Малята, наш метелик ще перелетів ось на жоржину. Йому дуже сподобалося з вами гратися. А вам сподобалося? Так. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. Скажіть мені, будь ласка, з чого починається рослина? Так, з насінини. З насінини, яку садять в землю, поливають, доглядають, і тільки через деякий час проростає рослина, яка потім розквітає і дарує нам свої квіти. Але весь цей час за нею потрібно доглядати, розпушувати ґрунт, полоти бур'яни та поливати. Дякую вам, до побачення!